Доброго ранку, наші милі ромашківці! Дівчатка й хлопчики, до нас сьогодні завітав їжачок-хитрячок. Дуже йому все цікаво, все він хоче знати. Тож я вас і його запрошую в світ цікавої математики. Ми з вами знову продовжимо рахувати, порівнювати, порівнювати множини, порівнювати величини. А ще ми будемо з вами подорожувати в лісі. Дуже-дуже цікаво. Тож, слухайте, виконуйте завдання і з цікавістю проводьте свій час.
Давайте дізнаємось, до кого ми підемо у гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмедик, і ми сьогодні підемо до нього у гості. Щоб дійти до ведмедика, нам потрібно допомогти його лісовим друзям. Кому ж ми будемо допомагати першому? Сіренький кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, а зветься... Так, зайчик. Правильному. Першому будемо допомагати зайчику, побігайчику. А хто знає, як звати дитинча зайчика? Так, зайченя. А які вони за розміром? Давайте порівняємо. Зайчик великий, а зайченя маленьке. Зайчик і зайченятко бігли додому і розсипали свої морквинки. Які тут за розміром морквинки? Велика і маленькі. Допоможемо нашим друзям позбирати їх. Які морквинки для зайчика? Велика. А для маленького зайченятка? Так, маленькі. Скільки великих морквин? Одна. А маленьких?
Багато. Молодці. А тепер давайте допоможемо цим тваринкам дістатися додому. Хто живе під великою ялинкою? Зайчик. А під маленькими? Зайченятко. Скільки великих ялинок? Так, одна. А маленьких? Багато. Дітки, зайчик із своїм маленьким зайченятком дякують вам. А зараз давайте здогадаємось, кому ще потрібно допомогти. Дивина. Живий клубок покотився у наш садок. Має сотню голочок. Хто це, друзі? Так, це їжачок та маленьке їжаченя. А що полюбляють їжачки? Яблука, грибочки. Давайте нагодуємо їжака та його маленького синочка, які за розміром яблука будемо давати маленькому їжачку. Маленькі, а великому великі. Скільки великих яблук? Одне, а маленьких? Багато. Тепер пригостимо їх грибочками. Для великого великий, для маленького маленький. Скільки великих грибочків? Один. А маленьких? Багато. Ви молодці, їжачки дякують вам за гостинність. Їжачкам сподобалось, як ви грали з ними і дають підказку, кому ще потрібна наша допомога. Є горішки і грибочки. У дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочках, я руденька білочка. Так, це білочка. Якого кольору білочка? Руда, правильно. А де живуть білочки? У дуплі. З ким білочка до нас прийшла у гості? Так, з маленьким білченятком. Чим білочки запасаються на зиму?
Горішками, грибочками. Нам потрібно допомогти розподілити горішки в кошики. У великий кошик будемо збирати які горішки? Великі. Для кого вони? Для мами білки, так. А маленькі горішки? У маленький кошик. Для маленького білченятка. Так, молодці. Молодці! Ви виконали всі завдання, допомогли всім друзям нашого ведмедика. Ось нарешті ми до нього прийшли у гості. Погляньте, тут ведмедик із своєю родиною. Який за розміром тато ведмідь? Великий. А мама ведмедиця? Менша. А їхнє дитинча ведмежа? Найменший. Що полюбляють їсти ведмедики? Так, мед. Давайте кожного з них пригостимо медом. Татові ведмедику яку бочку? Так, найбільшу бочку з медом. Мамі яку? Так, трішки меншу бочку. А ведмежатку яку? Так, найменшу бочку з медом. Тепер нагодуємо наших друзів смачною кашею. Татові ведмедику яку тарілку? Так, найбільшу тарілку з кашею. А мамі? Меншу тарілку з кашею. А ведмежатку? Так, найменшу тарілку з кашею. Молодці! Ви нагодували родину ведмедика. Наш ведмедик приготував для вас завдання. Погляньте на малюнок і оберіть більший будинок. Так, чудово, ось є більший будинок. Тепер навпаки, оберіть менший будиночок. Так, чудово, ось це є менший будинок. Діти, ви гарно справились усіма завданнями. Давайте пригадаємо, де ми мандрували? Так, в лісі. Кого зустріли? Так, зайчиків, їжачків, білочок. Чудово! Як ми їм допомогли?
Так, ми їх пригощали гостинцями. Вам сподобалась подорож? Скажем нашим друзям до побачення! Ви, малята, молодці!